Одну тобі правду відкрию. Каже, істинний почитатель Божої Матері ніколи не загине. Вона завжди буде з ним. Так що прошу тебе, люби, почитай, вшановуй Божу Матір. І ці так слова мені глибоко, знаєте, запали, що я з ними живу до сьогоднішнього дня. І коли мене рукоположили до священства в каплиці семінарській, я сказав: «Непорочна, пречиста Діво Марія, я простий, простий хлопчина з села. Я пройшов роки студії в семінарії, але не відчуваю себе достойним робити місію священства. Я знаю, ти була серед апостолів в часі зіслання Святого Духа. Я тобі посвячую своє життя, свою родину, своє священство і всіх тих парафіян, яких я буду душпастирювати».